Хмельниччина на дев'яносто п'ять відсотків готова до опалювального сезону. Щоправда, з метою економії подекуди ще проводиться заміна газових котлів на твердопаливні та утеплюються приміщення. Чи розпочнеться опалювальний сезон вчасно, залежатиме від природних умов. Якщо до п'ятнадцятого жовтня температура буде вищою восьми градусів, то подачі тепла не буде. Проте у такі заклади, як лікарні та дитячі садочки, тепло можуть дати набагато раніше. Велику роль відіграє і ліміт газу, який у цьому році дійшов до критичної точки. Тож, аби його вистачило на всю зиму, наразі складаються спеціальні відповідні графіки.
Те, що ми чуємо від уряду, і уряд роботу сьогодні продовжує, значить, по питаннях поставок газу для того, щоб не залишити і промисловість, і побутовий сектор без тепла на зиму. Тобто, значить, всі міри приймаються для того, щоб не допустити непередбачених ситуацій. Якщо вже буде аж занадто така, значить, будемо казати, складатися ситуація по поставках газу, значить, ну, десь трошки може бути зменшений температурний режим у приміщеннях, там, де це можна зробити, от, в якісь відповідні періоди суток.